Всім привіт! Покажу квартиру, яка знаходиться в цегляному будинку на Зарічанській, трикімнатна, площею 82,6 квадратних метри. Знаходиться на 10-му поверсі. Ось там. Зовні утеплена. Зараз покажу вам ближче всередині. Подвір'я будинку огороджене, встановлений відеонагляд. Ось так огорожа проходить, там автоматичні ворота, є дитячий майданчик. І ось наша трикімнатна квартира. При вході дерев'яні якісні двері. Тут вхідна група, коридор, велика шафа купе. По праву сторону кухня, вся мебльована. Все, що ви бачите, залишається. Великий балкон, гарний вигляд з вікна. Ось такий вигляд на місто. Є невеличкий телевізор. Далі у нас три кімнати, права зала, диван, телевізор великий, але телевізор заберуть, стінка, вихід на цей ж балкон. На підлозі ламінат, в квартирі натяжні стелі, роздільний санвузол. Ремонт робили під себе. Є бойлер. По праву сторону дитяча кімната, шкаф-купе, стіл. Це все залишається. І лишилась спальня. Ось така гарна спальня, шафа. І також є балкон. Можна містити багато власних речей. Ось такий вигляд. Кому цікаво, звертайтеся.